У лісах Південно-Східної Азії росте найдовша на землі рослина. Уяви, її довжина сягає трьохсот метрів. Що це за рослина та у якій природній зоні її можна побачити, ти дізнаєшся уже за кілька хвилин у відео. Через те, що територія Євразії розташована у всіх теплових поясах північної півкулі, природа материка дуже різноманітна. Ми вже розповідали про природні зони холодних та помірних широт Євразії. Радимо тобі подивитися це відео. А зараз прийшов час трошки зігрітися, тому поїхали на південь. Узбережжя Середземного моря – одне з наймальовничіших куточків світу. Саме тут, у межах субтропічного кліматичного поясу, на узбережжі Середземного моря сформувалася природна зона вічно зелених твердолистих лісів та чагарників. На досить родючих коричневих ґрунтах сформувалася чагарникова рослинність, яка має назву маквіс. Також тут трапляються кипариси, коркові дуби, дикі маслини та лаври. Тут можна побачити навіть суничне дерево. Добре ростуть і цитрусові. Серед тварин є багато різних ящірок, змій та черепах. Також є лані, дикобрази та шакали. А ще тут живе єдиний вид мавп, що трапляється у Європі – безхвоста лісова макака або магот. У центральній частині материка природні умови стають усе суворішими. Вологе повітря з океанів майже не доходить до центральних районів Євразії, тому опадів тут дуже мало. У таких умовах сформувалися природні зони напівпустель та пустель. Причому не тільки на рівнинах, але й на високогір'ї. Природні зони напівпустель та пустель займають величезні території, більш поширені в Євразії лише ліси. У таких складних посушливих та жарких умовах розвинулись неродючі сіро-бурі ґрунти. Серед найбільших пустель тут варто виділити пустелі Гобі та Каракуми. Рослинність тут збіднена, у помірному поясі до таких умов пристосувалися полин, курай та саксаул. З тварин у внутрішньоматерикових пустелях Євразії поширені копитні, коні Пржевальського, сайгаки та антилопи джейрани.
Вони можуть бути довго без води, тому і виживають у пустелях. Також тут є багато гризунів, як от ховрахи та тушканчики, живуть і плазуни, ящірки, змії, черепахи тощо. Можна побачити скорпіонів і тарантулів. На Аравійському півострові через високу температуру тропічного кліматичного поясу та малу кількість опадів на заході Азії утворилася велика пустеля. Поглянь на карту, яку назву вона має. Це пустеля Руб-ель-Халі. У перекладі з арабської мови це означає «порожня околиця». Саме вона є найбільшою піщаною пустелею у світі. Рослинність тут велика рідкість, де-не-де трапляються тамарикс та верблюжа колючка. Тваринний світ бідний, живуть тут переважно різні ящірки, змії та скорпіони. Найбільша тварина – верблюд. До речі, місцеві жителі успішно його приручили, і тепер він живе тут як свійська тварина. Уздовж східного узбережжя материка простягається зона перемінно вологих лісів. Вона сформувалася під впливом мусонів та високих температур субтропічного та тропічного кліматичних поясів. Для цієї природної зони характерні родючі червоноземні та жовтоземні ґрунти. На них росте багато різноманітних рослин. Це різні хвойні та широколисті дерева, деревоподібні папороті, ліани, високі трави та велике різноманіття квітів. Тут росте й найвища трава на землі – бамбук. Серед тварин саме тут живуть панди, єнотоподібні собаки та леопарди. Поширені також японські макаки та гібони. Через високу заселеність людьми ці природні зони зазнали великих змін. Більше про те, як природа Євразії змінюється через господарювання людини, дивися в іншому відео на каналі. У субекваторіальному кліматичному поясі Євразії на півостровах Індокитай та Індостан розташована природна зона саван. Тут сформувалися родючі червоно-бурі ґрунти. На них ростуть акації, пальми, тикові, сандалові та салові дерева. Тут можна побачити баньян – дерево з найбільшою у світі кроною. Деякі рослини на зимовий період скидають листя. Тваринний світ чимось схожий до саван Африки. Тут живе індійський слон. Подивися уважно на екран, чим він відрізняється від африканського.
Індійський слон приблизно вдвічі менший від африканського. Він відрізняється вагою, розміром вух та бивнів. Також у саваннах Євразії живуть індійські носороги, леопарди, тигри, кілька видів мавп та отруйних змій. На крайньому півдні Євразії поширена зона вологих екваторіальних лісів. Вона займає території півострова Малакка та інших навколишніх островів. Тут сформувалися червоно-жовті фералітні ґрунти. Серед рослин поширені багатоярусні вічно-зелені ліси. Тут ростуть кокосові пальми, хлібні дерева і багато рослин, з яких виготовляють прянощі. Саме тут росте і найдовша рослина на планеті – ротангова пальма. Вона схожа на ліани. Довжина її стебел сягає трьохсот метрів. Їх часто використовують для виготовлення меблів і плетених виробів. Серед тварин тут можна натрапити на димчастого леопарда, чорну пантеру, гібона, макаку та людиноподібну мавпу орангутанга. Тут живе й королівська кобра, найбільш отруйна змія на планеті. У Євразії добре простежується висотна поясність, оскільки значну частину материка займають гори. В Альпах таких поясів є п'ять. На південних схилах розташувалися твердолисті вічнозелені ліси та чагарники. Вище розташований пояс мішаних лісів. Далі субальпійські луки, що переходять у пояс альпійських луків. А найвищим є пояс багаторічних снігів та льодовиків. У Гімалаях таких поясів є значно більше. На їхніх південних схилах можна побачити всі висотні пояси світу. Біля підніжжя до висоти двох тисяч метрів є зони екваторіальних та субекваторіальних лісів. На висоті до трьох тисяч п'ятисот метрів розташовані пояси жорстколистих, широколистяних та хвойних лісів. На рівні до п'яти тисяч метрів простягаються пояси субальпійських та альпійських луків. До висоти шість тисяч метрів розташовані високогірні пустелі та пустки, а все, що вище, є поясом вічних снігів та льодовиків. Так, піднявшись до висоти снігової лінії, можна побувати майже у всіх природних зонах світу.
Запам'ятай, у тропічних та екваторіальних широтах Євразії сформувалося велике різноманіття природних зон. На узбережжі Середземного моря розташована зона вічнозелених твердолистих лісів та чагарників. Центральну частину материка та Аравійський півострів займають напівпустелі та пустелі. Уздовж узбережжя Тихого океану простягаються перемінно вологі ліси. На півострові Індостан панує природна зона саван, а на крайньому півдні Євразії – вологі екваторіальні ліси. Висотна поясність Євразії представлена дуже яскраво. В Альпах виділяють п'ять висотних поясів, а в Гімалаях є всі висотні пояси світу. Напиши в коментарях, що найбільше здивувало тебе у відео. Підписуйся на канал, став уподобайку та розкажи про нас друзям.